Привіт, друзі! Сьогодні ми пересадимо чотири старі кущі винограду. На цьому місці ми плануємо будівництво будинку, тому рослини потрібно пересадити. Тож починаємо. Це перший кущ сорту талісман. Зараз зніму зимове утеплення і почнемо його викопувати. Але, по-перше, викопаємо для нього нову посадкову яму. В неї необхідно додати добрива, щоб стимулювати розвиток кореневої системи, перепрівши гній, а також додати компостний ґрунт. Кущі здорові, тому зробити це буде нелегко. Дивіться, як глибоко росте. Фух, дістали. Дивіться, який великий корінь. Треба розправити коріння. А ось так він виглядає на новому місці. Я буду намагатися виростити нові рукава нижче, ніж зараз, щоб була змога прикопувати на зимівлю. Поливаємо та засипаємо. Що ж, давайте викопаємо другий. На цьому кущику я в минулому році наростила чотири добрі лози. Це будуть майбутні рукава. До речі, на цьому кущику є прививка. Я експериментувала восени і, здається, вона прижилась. Подивимось. Тепер треба зрізати лози. В цьому році я врожаю не чекаю. Залишу трошки довші сучки, буду робити щеплення різних сортів. Наступні виногради найбільші. Вони однакові. Гадаю, буде нелегко. Я не знаю, які це сорти. Вони сильнорослі, зовсім не хворіють. На ньому дуже багато врожаю. Грони невеличкі, мускатні. Теж буду перепрививати.
Для них треба робити глибші ями. На декількох лозах робила щеплення нових сортів. Підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатись, чи прижилися вони. Нарешті. Як чудово вийшло! А ось результат. Мої виногради вже на своєму новому місці. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!